Пресвята Богородиця в Єрусалимі Юдейському березні місяці. Прийшов до неї Господь наш Ісус Христос і каже до неї, до милої матері: «Мати моя кохана, спиш або не спиш?» Каже до нього Пресвята Богородиця: зі сльозами я спала я у березні місяці 17 днів. Бачила я сон страшний, жахливий про тебе, син мій дорогий і рідний. І каже до неї Господь наш Ісус Христос: Мати моя кохана, розкажи мені сон твій, що ти бачила, від чого твоє серце тріпотіло. І каже до нього Пресвята Богородиця: кохане чадо моє, син мій і Боже мій, бачила я Петра і Павла в граді Римі, а тобі, чадо моє, з розбійниками на хресті від ворогів фарисеїв велике знущання. Понтійським Пілатом засуджений був на хрест. На хресті був розп'ятий, тростиною по голівоньці бит, на обличчя твоє святе плювали і устам оцет давали. Терновим вінцем вінчали, й одне ребро твоє пробивали, воїном було пробито, з тіла твого святого вода і кров витікали. Земля затряслась, камені розпалися, завіси в церквах надвоє розірвалися з верхнього краю до нижнього. Тілеса всіх спочилих святих від трун повстали, сонце і місяць чорними стали, ясні зорі потемніли, тьомою на землю опустилися від 6 до 9 години. У Пілата тіло твоє випросять, з хреста знімуть, плащаницею чистою обвивши до труни покладуть, закриють і замкнуть, та все одно не стережуть. На третій день Господь воскресне з гробу, живіт світу даруєш навіки, Адама і Єву від пекла звільниш, і, зійшовши на небо, сядеш на правиці Бога Отця. І каже Господь наш Ісус Христос: Мати моя кохана, Пресвята Богородиця, справедливий сон ти бачила, а ще, хто сон твій буде писати і читати, при собі в чистоті буде тримати, то ту людину ангел-хранитель збереже від усіх підступів і мрій бісівських. І та людина не побачить пекла, звіра не злякається, від будь-якої марної смерті позбавлена буде, від голоду, пожежі, затоплення й повені, від полону ворогами і суддів земних, від нападу удень і вночі від розбійника. А хто цей сон буде слухати з повагою, виконувати ці слова старанністю, тому простяться всі гріхи. Або жінка під час пологів цей сон прочитає, то її цей сон під час пологів важких забереже і допоможе, і та жінка дитя легко народить, і Господь того дитя довгим життям нагородить. А хто у боротьбі проти ворогів сон прочитає, той свого бою не програє і зі славою повернеться додому. А хто цей сон з собою візьме, того не вбити і ніякої шкоди йому не буде. Господь того ніколи не забуде. Архангел Гавриїл тому шлях показувати буде. А ще хто цей сон у своєму будинку тримати буде, той будинок добром і худобою, здоров'ям наповнений буде. Пожежа цього будинку ніколи не візьме, злодій хитрий до цього дому не підійде.
І ще, коли рабу Божому трапиться смерть і при смерті він згадає цей сон, то та людина злою смертю не помре. Біс з пекла душу його не візьме, ангели Божі прийдуть і душу його в кущі раю світлого знесуть. Хто хворий буде і до голови цей сон покладе, то того швидке одужання прийде. І хто слухає, пише або хто сон читає, того у той момент ангел згадує та молиться про його душу усюду при ньому та всюди. Хто прочитає і з вірою прослухає цей сон, то буде від вічної муки врятований. Амінь.